А який рівень води в Олешках?
В Олешках, коли ми плили, був десь вище голови. Там нема продуктів, там нема питної води.
Скажіть, як жилося в окупації? Це нас дуже цікавить, тому що ви дуже близько були.
Это контроль круглосуточно, я скажу так. То есть они могли, допустим, сьогодні прийшли одні, прові- провірили документи, там, шукали телефони. Два-три дня ще другі приходять. Ну, у них, получается, у них ротації, и они начинают по домам ходить.
Угу.
Детей не выпускали даже за калитку. То есть мы это все перетерпели, прошли и
Ті зони більш затоплені. Якщо тут ми тридцять два відсотки затоплених земель, то там шістдесят вісім відсотків, ну, загальної кількості. І е, я розумію, що чотириста людей тут харчуються кожен день, дякуючи е, допомозі, як е, вже зазначили, Ватикану і польської сторони. Е, дуже дякуємо за це.